Стівен Спілберг. Варто лише сказати це ім'я, і в голові одразу виникають цілі світи, магія, дива великого екрану. Ну, згадайте, акули, людожери, добрі іншопланетяни. Його фільми, по суті, сформували цілі покоління.
Та все ж, за кожною такою іконою стоїть своя історія. З чого все починалося? Хто він був, цей амбітний хлопець, до того, як назавжди змінив Голлівуд? Тож давайте повернемося назад, у його ранні роки, щоб зрозуміти, як же формувався майбутній геній.
Ну, як це часто буває, у великих історіях усе починається з родини та дитинства. І от саме тут, у цьому цікавому поєднанні мистецтва та технологій, і були закладені перші цеглинки його унікального бачення світу.
Отже, Стівен Аллан Спілберг народився у 1946-му. Його мама – концертна піаністка, а тато – інженер-електрик, який, до речі, працював над розробкою перших комп'ютерів. Тільки уявіть собі це поєднання. І, звісно, такий от сплав мистецтва і технологій просто не міг не вплинути на його майбутнє кіно. До того ж, родина постійно переїжджала, тож молодий Стівен встиг побачити чимало Америки.
А ось тут починається найцікавіше. Ключовий момент, можна сказати. Він таки вступив до університету, але оця жага знімати кіно, вона була просто непереборною. І він робить те, на що не кожен наважиться, кидає навчання, бо хотів займатися практикою, а не просто слухати теорію. І знаєте, це рішення, воно, по суті, і визначило все його життя.
Так, до голлівудських афіш було ще далеко, але Спілберг уже тоді був ну просто неймовірно продуктивним режисером. Тільки уявіть, його знімальним майданчиком був звичайний задній двір, а акторами – вся родина і друзі. Це був той самий, знаєте, чистий кінематограф, що народжується просто з уяви.
Просто погляньте на ці дати. Ще зовсім юним він знімає один фільм за іншим. 1959 рік – вестерн. А через 2 роки, у 61-му – бац, і одразу два воєнні фільми. Це ж просто неймовірна пристрасть і рішучість. Вони в ньому, схоже, кипіли з самого дитинства.
І ось тут ми бачимо перші проблиски його генія, його кінематографічної винахідливості. От у фільмі «Бойовий загін» він придумав, як зняти літак, що стояв на землі, так, ніби той насправді летить. Грошей на спецефекти не було, тож доводилося вмикати кмітливість, щоб творити магію. І знаєте, саме ця здатність робити дива практично з нічого і стане його фірмовим знаком.
Що цікаво, його перші проекти були, ну, дуже особистими, сімейними. Він буквально перетворював дитячі ігри на кіно, залучав усю родину, особливо сестру Енн, вона часто з'являлася в кадрі.
І от думаєш, можливо, саме тоді, працюючи з рідними, з дітьми, він і навчився створювати ту неймовірно теплу, таку особливу атмосферу, яку ми так любимо в його фільмах.
І от що найцікавіше, у цих перших ще аматорських роботах уже можна розгледіти ті самі теми, ті самі мотиви, які потім зроблять його легендою. Давайте подивимось ближче.
Звучить знайомо, правда? Ще в далекому 1964-му у своєму повнометражному аматорському фільмі «Firelight» він розповідає історію, про що б ви думали, про вторгнення прибульців у маленьке містечко. Це ж за багато років до «Близьких контактів» чи «Іншопланетянина». Але вже тоді, бачите, Спілберга неймовірно цікавила ця тема. Як щось позаземне впливає на звичайнісіньких людей.
А ось іще один елемент, який стане фірмовим – пустеля. У його короткометражці «Емблін» вона не просто декорація. Ні, вона повноцінний персонаж. І цей образ, цей мотив пустелі ми потім будемо бачити знову і знову. В «Дуелі», в «Індіані Джонсі».
І цей зв'язок із минулим насправді ще міцніший, ніж здається. Назва цієї скромної студентської роботи «Емблін» виявилася для нього настільки важливою, що він назвав на її честь свою власну продюсерську компанію. Так, Amblin Entertainment. Це ж та сама компанія, яка подарувала нам «Назад у майбутнє» і «Парк юрського періоду». Все почалося звідти.
Отже, кінець 60-х, початок 70-х. Аматорський період добігає кінця, і Спілберг робить той самий рішучий стрибок у світ великого професійного телебачення і кіно.
Цікаво, що його шлях на великий екран пролягав саме через телебачення. Він, так би мовити, набивав руку, відточував майстерність на епізодах дуже популярних серіалів. От робота над «Коломбо» – це був майстер-клас зі створення напруги. А телефільм «Дуель» – ну, це вже був справжній прорив. Саме там усі побачили його неймовірний режисерський талант.
І, знаєте, є цитата, яка, як на мене, ідеально все це підсумовує. Кожна його рання робота, кожен фільмець, кожен телевізійний епізод – це був не просто заробіток, це була така собі сходинка, яка показувала, тут є величезний потенціал. Вже тоді, по суті, всім було зрозуміло, народжується майбутня легенда.
Отже, що ми бачимо? Шлях на вершину не був якимось раптовим злетом, зовсім ні. Це історія, що почалася з мрій на задньому дворі, пройшла через роки аматорських експериментів і лише потім переросла у ту майстерність, яка врешті-решт і підкорила увесь світ.
І все це підводить нас до одного фінального питання. Що ж усе таки стало тим найважливішим трампліном? Може, оця дитяча винахідливість у перших короткометражках? Чи ті теми, які він заклав ще у Firelight? Або все ж таки професійний прорив з фільмом «Дуель»? Звісно, кожен крок був важливий. Але який із них можна назвати тим самим вирішальним?